І всім привіт, з вами Problueplayer, і ви на серіалі Black 1, 20 сезон і 11 серія «Скритий підвал». Ми розпочнемо.
А ти знаєш що?
Що я знаю?
Є скритий підвал.
І де цей скритий підвал?
Десь є.
І добре, на що нам тоді йти?
Там є золото.
Золото? Хробрайн Блек, та що? Що ти хочеш? Ми йдемо шукати скритий підвал. Тільки ми ж не знаємо, де знайти координати і де він сам знаходиться. Ну йди спитай Гевіса. Гевіс.
Та що ти хочеш?
Ми йдемо шукати секретний підвал. І ти знаєш, де є координати?
Координати? Ну, я бачив у Problueplayer Z.
Що ти хочеш він сказати? Що ми у нього координати
забрали? Ну, в нього є карта, не зовсім координати, але ми зможемо знайти координати. Можливо, я пам'ятаю половину координатів.
Ну і кажи.
Напевно, йти 5 кілометрів від села 15 до пустелі.
Добре. Але певно будемо не одні. Тоді йдемо.
А, прямо зараз?
Так, прямо зараз.
А, добре.
Добре, йдемо взяти. О, в мене ж є більшість. Ну, візьму ще 100... 5 до 500 доларів, так. А, ну 500 доларів. 1005 доларів. 1500 доларів, добре, йдемо.
Ти не точно впевнений, що...
Та... Ми йдемо разом.
Problueplayer, ти точно впевнений йти? Тут дуже добре стемніло.
Та ні.
Ну, якби вже темно.
І де цей підвал? А? А? Я його знайшов. Нарешті, я вже його знайшов, тому...
А...
Та що таке?
І це що за книжка попередження?
Будь ласка, не йди сюди. Тут ти тут помреш, тут небезпечно. Я прошу, як ти сюди зайшов, то і вийди назад. Тут і монстр, тут всі померли.
Ні. Я розумію, але. А, ну тут хтось жив. Чого тут якби двері закриті? Точно, добре, я нічого не розумію, чого тут трупи? Може, я не знаю. Не сюди вибиратися, то якось дуже дивно. Дуже страшно. Тут якісь трупи. Я краще йду сюди. Прийду завтра. А, я не можу сюди вибратись. Активація суперформи. Та ну. Астрат.
Та.
Я там знайшов секретний підвал і там.
Я казав про інший підвал.
А там.
Ага, це по страшний підвал?
А ти звідки знаєш?
Ми колись ми там з прокурором плеєром там були. Але нас хотіли вбити.
Хто?
Монстр.
Це я не вірю в тих монстрів, їх не існує. Я не дитина, щоб вірити в якихось монстрів, їх там не існує. Це просто якийсь тролінг, та.
Я тебе попереджав.
Не треба мене попереджати, я знаю, що робити.
Ну, як знаєш, як нападе тебе монстр, то буде вже твої проблеми будуть.
Я знаю, що робити, Астрад.
Як знаєш.
Добре, мені назад точно не прийти. І всім до побачення, і до побачення. Всім goodbye!